Гарні ціни в А Т Б на Мілку вісімдесят сім вісімдесят дев'ять. І також новий товар такий завезли, тістечко десять дев'яносто. Ще не пробувала його. Рафаело акційна сто шість дев'яносто. Ось такі цукерки «Своя лінія» на подарунок сто тридцять три шістдесят з горішком. Цукерки Драже вісімдесят чотири сорок. Акційна ціна, Любімов. Ось м'ясні вироби. Сосиски шістдесят один п'ятдесят, «Своя лінія» виробник. Ціна за упаковку. Ось такі снеки, чіпси п'ятдесят п'ять сімдесят. Набір для солянки шістдесят шість дев'яносто. Шийка «Своя лінія» тридцять п'ять сорок. Ось гарні знижки для риболовлі. Волосінь, світлячки, набір для рибалки, набір наживок. Все по акційних цінах. Дуже гарно. Де така розпродажа. І для саду, дім, сад, город. Також гарні тут знижки і розпродажа. Шланг, сумка, холодильник, садовий інвентар, туристична плита, зрошувач круговий, світильник садовий, решітка для гриля. Є за сто п'ятдесят гривень, є за двісті сорок. По хімії зараз гарні знижки. Косметика Dove, Pantene, шампуні, гелі для душу, бальзами, асортименті і Head and Shoulders. сто п'ятдесят п'ять, Head and Shoulders, Pantene сто сорок дев'ять великий і Dove сто двадцять сім гривень. Порошок Ariel п'ятсот гривень великий, чотири кілограми, Персіл маленький сто сімдесят вісім гривень і великий Персіл чотири кілограми чотириста дев'яносто шість гривень. Все для школи, ручки, зошити, пенали, щоденники, фломастери, на все знижки. Дуже класний асортимент, дуже гарний. Ціни доступні. Ось блокноти по тридцять гривень, лінійка п'ятнадцять гривень, фарби двадцять чотири гривні. Дуже великий асортимент, хто не встиг закупитися. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!